Це історія, яка потрясла Японію до глибини душі. Розповідь про неймовірну жорстокість, що й досі переслідує націю через три десятиліття. Уявіть собі, двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, Місато, тихе передмістя Токіо. Вулиці наповнені звичною післяшкільною метушнею. Серед учнів, що поспішають додому, ДЖАНКО ФУРУТА, шістнадцятирічна старшокласниця, відома своєю красою, розумом і добрим серцем. Вона крутить педалі велосипеда, поспішаючи додому після школи, не підозрюючи, що цей звичайний день стане останнім моментом її свободи. У мить, що назавжди змінила її долю, Джанко збивають з велосипеда кілька підлітків. Те, що сталося далі, було не просто злочином, а справжнім пеклом, яке тривало сорок чотири болісних дні. В Японії ця справа відома як історія про нелюдські страждання, спричинені чотирма молодими людьми, які стали її викрадачами, мучителями і, зрештою, тими, хто забрав її життя. Чи могла Джанко уявити, що її доброта і світлі мрії приведуть до такого кінця? Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Перенесемося до Місато, невеликого міста в префектурі Сайтама, Японія, що розташоване лише за сорок хвилин від гамірного Токіо. Це місце, де люди почуваються в безпеці, де сусіди вітаються один з одним, а небезпека здається чимось далеким, майже нереальним. Дме легенький вітерець, а вуличні ліхтарі кидають м'яке світло на тихі дороги. Але в цьому місці сталося те, що здається неможливим. ДЖАНКО ФУРУТА була звичайною шістнадцятирічною дівчиною з Місато. Вона жила мріями про світле майбутнє. Вона не була бунтівною дівчиною, не палила, не вживала алкоголь, не цікавилася забороненими речовинами. Її життя було сповнене дисципліни, працьовитості та обіцянок великих звершень. У школі вона виділялася не лише своєю красою, а й добротою, теплом і вмінням легко заводити друзів. Популярна, але скромна, Джанко була зразковою ученицею, чия усмішка могла розігнати найтемніші хмари. Чи могла вона знати, що її світло приверне увагу тих, хто живе в темряві? Джанко жила з батьками та двома братами в скромному будинку. Вона була середньою дитиною, і її життя було сповнене типових сімейних моментів, іноді веселих, іноді напружених, але завжди зігрітих любов'ю рідних. Після школи Джанко встигала не лише вчитися, а й працювати на півставки, допомагаючи родині.
Вона не просто мріяла про краще майбутнє. Вона працювала, щоб цього досягти. Її життя обіцяло безліч можливостей – університет, кар'єра, можливо, колись власна сім'я. Світ був у її ніг. І Джанко мала всі шанси здійснити свої мрії. Але її краса, яка сяяла наче сонце, привернула увагу не лише тих, хто захоплювався нею. Один з хлопців у школі, Хіроші Маяно, звернув на неї особливу увагу. У вісімнадцять років Хіроші не був звичайним учнем. Він мав репутацію хулігана, того, хто ходив коридорами школи з відчуттям зверхності. Він їздив на дорогих спортивних машинах, носив ексклюзивний дизайнерський одяг і оточував себе групою друзів, які слухалися його беззаперечно. Для більшості Хіроші був недоторканим, постаттю, що викликала страх і повагу водночас. У школі ходили чутки, що він пов'язаний з якудза, сумнозвісною японською злочинною організацією, яка століттями займалася вимаганням, торгівлею забороненими речовинами, азартними іграми та іншими незаконними справами. Їхній вплив був величезним, а репутація лякаючою. З такими зв'язками не дивно, що Хіроші боялися, учні трималися від нього подалі, відчуваючи небезпеку, що йшла за ним, наче тінь. Але Джанко, попри свою ввічливість і доброту, була іншою. Одного дня Хіроші підійшов до неї і запропонував зустрітися. Джанко ввічливо, але твердо відмовила. Її відповідь шокувала багатьох. Ніхто не казав Хіроші «ні». Він не звик до відмов, особливо від такої дівчини, як Джанко. Але Джанко залишалася собою, милою, поважною, але рішучою. Її відмова стала для Хіроші моментом, що посіяв зерно темряви, яке згодом переросло у щось набагато страшніше. Все почалося двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Того дня Джанко їхала на велосипеді додому, коли натрапила на Хіроші та його друга Хіджі Мінато. Хіроші наказав Хіджі збити Джанко з велосипеда, щоб потім зіграти роль рятівника. Він сподівався, що так зможе справити на неї враження і змінити її думку про себе. Але Джанко не піддалася на його гру. Коли її збили на землю, Хіроші допоміг їй піднятися і запропонував провести додому, щоб захистити. Але його наміри були далекі від добрих. Він обманом заманив її до покинутого складу та завдав їй болю, погрожуючи смертю, якщо вона буде кричати. Але це був лише початок. Початок жахіть, які Джанко доведеться пережити. Хіроші не збирався відпускати її, навіть якщо вона підкориться. Після складу він потягнув її до готелю, де продовжував знущатися. Хіроші був настільки захоплений своєю перемогою, що покликав друзів подивитися. Він зателефонував Хіджі Мінато, а також Джо Огурі та Ясуші Ванатабе.
Ці хлопці раніше вже брали участь в груповому насильстві над іншою дівчиною, яку відпустили після скоєного, але Джанко не пощастило так само. Близько третьої години ночі Хіроші з друзями привів Джанко до парку неподалік. Можна було подумати, що це її шанс утекти. Але вони знайшли її домашню адресу в записнику в рюкзаку і погрожували, що якудза знищить її родину, якщо вона спробує втекти. Хлопці вирішили тримати її в полоні, щоб продовжувати знущатися, але для цього їм потрібно було більш відлюдне місце. Вони відвели Джанко до будинку Хіджі в Адажі, Токіо, адже його батьків не було вдома. Там Джанко змусили зателефонувати родині і сказати, що вона в безпеці. Вона підкорилася через погрози, сказавши батькам, що втекла з дому, але перебуває з подругою. Її також примусили попросити матір зупинити поліцейське розслідування її зникнення. Цей дзвінок став фатальною помилкою, адже він майже знищив будь-який шанс на порятунок. Думаю, що Джанко навіть уявити не могла, які жахи чекають на неї протягом наступних сорока чотирьох днів. Все могло зупинитися на цьому етапі, але це не сталося. Зрештою, батьки Хіджі повернулися додому і виявили незнайому дівчину, Джанко, у своєму будинку. Спочатку Джанко змусили вдавати, що вона дівчина одного з викрадачів. Але батьки Хіджі швидко зрозуміли, що вона там не за власним бажанням. І як ви думаєте, що вони зробили? Нічого. Вони запевнили хлопців, що не викличуть поліцію. За їхніми пізнішими свідченнями, вони знали про зв'язки Хіджі з якудза і боялися помсти, якщо втрутяться. Вони також боялися власного сина Хіджі, який був відомий своєю жорстокістю до них самих. Тож бідна дівчина продовжувала залишатися в полоні, незважаючи на людські страждання, а вони ігнорували її крики, що лунали з кімнати, де її тримали. Як можна було чути її благання і залишатися байдужими? Далі описуються важкі деталі, які можуть викликати певний дискомфорт. Джанко зазнала принижень і була змушена лишатися без одягу більшу частину часу. Її катували, завдаючи болю щодня. Хіроші запропонував іншим членам банди участь у знущаннях, і за оцінками експертів Джанко постраждала від понад ста чоловіків, можливо, понад п'ятсот разів. Одного дня її мучили дванадцять різних чоловіків. Вони принижували її, використовували як об'єкт для знущань, вставляючи в її тіло різні предмети – пляшки, залізний прут, ножиці, розпечену лампочку, голки, шпажки, навіть палаючий феєрверк. Вони морили її голодом, змушуючи їсти живих тарганів і пити власну сечу, щоб вижити. Джанко часто залишали спати без одягу на балконі взимку, коли температура в Японії падає нижче нуля, або змушували годинами сидіти в морозильній камері.
Приблизно на двадцятий день полону, коли нападники відпочили після надмірного вживання алкоголю, Джанко спробувала зателефонувати до поліції, але її спіймали і покарали, завдавши ще більше страждань. Це був перший з двох дзвінків у поліцію. Один з друзів хлопців, який брав участь у знущаннях, раптово відчув провину. Він стверджував, що його змусили це зробити, і розповів усе батькам. Ті викликали поліцію до будинку Хіджі. Коли офіцери прибули, вони спочатку поговорили з батьками Хіджі, які збрехали, запевняючи, що в будинку немає жодної дівчини. Вони навіть запросили поліцію зайти і перевірити самим. Це збентежило офіцерів. Поліція відмовилася від огляду, вирішивши, що якби дівчина дійсно була там проти волі, батьки не запрошували б їх всередину. Вони пішли, залишивши Джанко боротися за життя в умовах, які важко собі уявити. Ці два офіцери згодом були звільнені за недотримання процедури. Якби батьки Хіджі, які боялися якудзи, сказали правду, коли поліція була прямо біля їхніх дверей, Джанко могла б вижити. Але вони мовчали, і її страждання тривали. На сорок четвертий день, останній день життя Джанко, хлопці запропонували їй зіграти в маджонг, популярну азіатську гру, що вимагає стратегії, вміння і трохи удачі. Як Джанко після всього, що могла пережити, могла зіграти в таку гру, не кажучи вже про те, що виграти – загадка. Але вона виграла. Джанко була сильною, вона боролася до кінця. Її перемога розлютила нападників. Вони покарали її, побивши залізним грифом і завдавши ще більше болю, обливши її тіло горючою рідиною і підпаливши ноги, руки, живіт і обличчя. Уже сильно побита, зневоднена і виснажена, Джанко не витримала. Її тіло увійшло в шоковий стан, і вона не могла більше боротися. Наступного дня вона покинула цей світ. Тепер хлопці мусили позбутися тіла. Вони загорнули її в ковдру, поклали в дорожню сумку, а потім помістили в велику бочку, заливши її мокрим бетоном. Близько двадцятої нуль нуль того вечора вони позбулися бочки в Токіо. Лише через рік її тіло знайшов будівельник, який відчув неприємний запах з бочки. Коли останки дістали, стало відомо, що Джанко була вагітна, ймовірно, через численні знущання. Чи могла вона мріяти про дитину в іншому щасливому житті? Напевно, так. Доля зіграла дивний жарт. Поліція допитувала Хіроші у справі про зникнення іншої дівчини, коли він зробив фатальну помилку. Думаючи, що поліція вже знає про його причетність до долі Джанко, він у паніці зізнався. В холодному, без каяття зізнанні він детально розповів про жахливі події, що призвели до її загибелі. Але, на жаль, попри його зізнання, справедливість вислизала, наче пісок крізь пальці.
Найбільша трагедія цієї історії не лише те, що сталося з Джанко, а й те, що було далі. Незважаючи на жахливий характер злочину, Хіроші та його друзі отримали покарання, яке викликає просто обурення. Я не експерт в японській судовій системі, але знаю, що подібне траплялося і в інших країнах. Закони іноді дозволяють найжорстокішим злочинцям уникати належного покарання. Ці хлопці вчинили неймовірний злочин. Але оскільки на момент скоєння вони були неповнолітніми, закон виявив до них поблажливість. Жорстокість їхніх дій була проігнорована через технічні деталі їхнього віку. Хіроші, який називав себе лідером, отримав лише двадцять років в'язниці. Після відбуття покарання він вийшов на волю в свої тридцять з гаком років, отримавши шанс почати нове життя, вільне від тіней жахіть, які він спричинив. Інші троє хлопців отримали ще менші вироки – лише сім років ув'язнення. Після звільнення їм дали нові захищені ідентичності, фактично дозволивши їм почати життя з чистого аркуша. Вони могли одружуватись, мати дітей, жити щасливо. Те, що Джанко ніколи не зможе зробити. Чи можуть вони заслуговувати на прощення? Поки вони рухались далі, створюючи сім'ї і живучи своїм життям, майбутнє Джанко було викрадене. Світ продовжував обертатися, але вона більше ніколи не вступить на його дороги. Вона ніколи не отримає шанс прожити життя, на яке заслуговувала. Система, яка дозволила цьому статися, досі викликає запитання. Як могло бути, що Джанко, яка не зробила нічого поганого, заплатила своїм життям, а мучителі так легко отримали свободу? Але трагедія на цьому не закінчилась. Біль від втрати Джанко торкнувся не лише її родини. Він поширився, наче отрута, зачіпаючи всіх, хто був пов'язаний з цією справою. Мати Хіроші не вважала Джанко жертвою. Вона звинувачувала її саму. Вона не могла чи не хотіла визнати, що дії її сина спричинили цей біль. В її очах Хіроші був жертвою, хлопцем, який просто помилився, а Джанко, на її думку, була винною. Ще гірше, мати Хіроші пішла далі. Вона осквернила могилу Джанко, плюнувши на місце її спочину, зневажаючи пам'ять дівчини. Батьки Хіроші мали виплатити компенсацію родині Джанко чотириста двадцять п'ять тисяч доларів. Це не могло повернути дитину, але хоча б стало б маленьким кроком до справедливості. Але що зробили батьки Хіроші? Вони продали свій будинок і віддали ці гроші трьом іншим хлопцям, які відсиділи лише сім років. Родина Джанко, яка втратила все, не отримала нічого. Мати Джанко, розбита горем і несправедливістю, зрештою опинилася в психіатричній лікарні. Неможливо уявити глибину такого болю, втратити доньку в такий жорстокий спосіб, а потім бачити, як світ і система відвертаються від твого горя.
І уявіть собі, навіть після цього всього, горя, несправедливості, жорстокості, лише один з чотирьох хлопців вів законне життя. Один з хлопців, звільнених в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, повернувся до в'язниці в лютому за напад на чоловіка, якого він звинуватив у залицянні до своєї дівчини. Інший був заарештований у лютому дві тисячі вісімнадцятого року за побиття і напад на колегу, використовуючи металеву трубу і ніж. У суді він частково заперечував звинувачення, кажучи: «Я справді бив і різав його, але я не хотів його позбавляти життя». Це завершення цієї болісної історії. Більшість цих людей, які скоїли жахливий злочин, живуть під новими іменами, непомітно, сховані від світу, тоді як пам'ять про страждання Джанко живе в серцях тих, хто пам'ятає. Ми не можемо дозволити цим трагедіям зникнути з уваги. Ми повинні зберегти її історію живою, пам'ятати, що це не просто статистика чи новини, а реальні люди, реальні жертви, які заслуговують на справедливість. Я щиро співчуваю батькам і рідним Джанко Фурути. Спи спокійно, Джанко. Друзі, якщо ви хочете нас підтримати, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та заходьте на нашу сторінку в Інстаграм. Посилання на неї є в описі до відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.